Бавовнятко – новий персонаж української міфології, який народився з бавовни, а вона вже стала символом українського опору під час повномасштабної агресії Росії. Про історію виникнення вже тепер культового мему і як самі росіяни, самі того не підозрюючи, стали його авторами. Усе це нагадає кореспондентка ТСН Аліна Лісова.
Вона стала сувеніром.
Гілка бавовни – символ того, що ми будемо чинити спротив окупанти доти, доки матиме сили остання Україна.
Про неї пишуть історії
Нашим науковцям буде що досліджувати, і мемологія стане окремою наукою.
і навіть складають легенди.
Бавовнятко, ось такий міфічний звір, приходить, гризе, палає, русню вбиває.
Одне слово, але одразу кілька значень і ще більше мемів. І все через звичку росіян приховувати або ж спотворювати те, що відбувається насправді. Кримський міст у них, приміром, не зруйнований, а лише трішечки пошкоджений. А вибух не те, щоб сильний, а просто хлопок.
Змінивши слово, ми змінюємо емоційну реакцію. І таким чином, коли ми зробили не вибух, а хлопок, ми маємо абсолютно іншу реакцію у людей, ніж би вона була на слово вибух.
Називати вибухи хлопками таку вказівку своїм ЗМІ російський уряд дав ще у 2010 році. Але сам мем з'явився набагато пізніше і завдяки онлайн-перекладу. 25 квітня 2022 року в російському Брянську лунають вибухи у військовій частині та на нафтобазі. Російські телеграм-канали за звичкою називають їх хлопком. Коли ж цю новину підхоплюють українські ресурси, перекладач плутає російські омографи хлопок і хлопок, і таким чином народжується уже легендарна фраза. Перед початком пожежі чулася потужна бавовна.
Який жах!
Меми про бавовну довго чекати не довелося. І так стали називати будь-які вибухи на території окупантів. Відповідно, популярною стала і сама рослина. Нею стали називати заклади і навіть готувати десерти. А ще почали дарувати замість квітів і використовувати як елемент декору.
Зараз бавовна у нас як другий елемент, такий як калина для українців, так і бавовна. Це дуже символічно. Робимо з бавовни як і букети. Це, наприклад, весільний букет.
Окрім мемів, з бавовни народився і цілий персонаж – бавовнятко, автором якого є письменник і за сумісництвом військовослужбовець ЗСУ.
Це саме Василь Мулік. Він опублікував у себе допис на Фейсбуці. Там була така Зубасте створіння з очима, з зубами на все обличчя. І він підписав його дуже кумедно.
Леся Литвинова підхопила ідею про бавовнятко, малюнок бійця вдосконалила за допомогою нейромережі, і так з'явився персонаж, схожий на кота з палаючою головою.
Вони самі, по суті, є авторами цього бавовнятка, не ми навіть. Ну, вони самі є авторами. Бо хто б міг подумати називати у себе вибухи, війну хлопками? Ну, це просто, це комедія.
Як і все, що відбувається на території сусідньої держави. Втім, її мешканцям слід запам'ятати, що українців можна позбавити сну, нервів та електроенергії. Однак в нас ніколи не забрати почуття гумору, яке набуває кожен раз нових барвів навіть у найтемніші часи. Аліна Лісова, Андрій Марченко, Геннадій Шульга та Вікторія Письменна. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.